Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді один із лідерів продаж, легенда продаж Skoda Octavia A5 1.6 MPI BSE 75 кВт 2008 чистого року. Автомобіль не битий, не фарбований. Без технічних чи візуальних зауважень, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, без корозії від слова абсолютно. Автомобіль від першого єдиного власника, купляли, доставляли особисто з Німеччини. Купляли даний автомобіль в людей старшого віку, десь 65-68 років до 70. У них в сім'ї два автомобіля. Даний автомобіль вони вже мало користувалися, тому вони його і продали. Залишили другий автомобіль меншого розміру на мінімальніші потреби. Два люди, ну, власники, сім'я пенсіонерів. Автомобіль зберігся, автомобіль від першого власника, має сервісну історію, всі щорічні техогляди. Гарний автомобіль, стан по кузову, бистро пройдуся. Автомобіль фаркопчик має, противопарктроніки, має резина всесезонна, залишок десь 70%. Дивіться, корозії в слабких місцях немає, наклейки по кузову всі присутні, пороги крила в оригінальнішому стані, без корозії. На це основне, на що треба звертати увагу в даних автомобілях. Все в зазорчиках, він код відкритий для будь-яких перевірок, мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та року. Так, зауважень ніяких немає. Дуже рівне домашнє авто, люблю їх знаходити. Лобове скло рідне без зауважень. Тут так же само наклеєчка присутня. Гарний, дуже немаркий колір, даний колір дуже личить ВАГ-групі. Пройдемося товщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Skoda Octavia A5 1.6 MPI 2008 року. Разом з вами було оглянуто детально стан кузова Шкоди Octavia 5 1.6 MPI. Автомобіль не битий, не фарбований. Розглянемо стан салону. Розглянемо стан салону даного авто. Карти без пошкоджень, не перевищі, передній склопакет. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозії на порогах відсутня. Противотуманки, круїз-контроль, клімат-контроль, кермо без зауважень, сидіння не перешите, не відновлене, потолок чистенький. Підігріви сидінь. Єдине зауваження, маленьке пошкодження отут. Їздив німець, він був великого дуже зросту і об'єму. Все, більш пошкоджень по автомобілю ніяких немає. Так, автомобіль дуже збережений, задній ряд сидінь без зауважень.
Чистенький салон, здоровенний багажник. Чому люблять це авто? Ще в Україні дуже люблять, щоб був фаркопчик. Дві причини: щоб ніхто не в'їхав, друга, якщо беруть на село, то прицепчик тягати. Але в Німеччині ніхто прицепи цими автомобілями не тягає. Ці фаркопи ставлять виключно для кріплень велосипеда. Повноцінна запаска повнорозмірна, здоровенний чистенький багажник без зауважень, без пошкоджень тварин не було у власників. Оптика вся рідна, нагадаю. Класне авто. За свої кошти, я думаю, топовий варіант. Гарний колір. Ваша улюблена рубрика «Пробіг, історія». Останній запис 200 тисяч у 2019 році. Є відмітки всі техогляди, всі документи про обслуговування. 169 у 2015 році було. Один власник салону. Така от панелька чистенька. Тут так само нічого не крутилось, не знімалось. Перевіримо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна SKODA OCTAVIA 1.6 MPI. Заводиться тихенько, працює рівно. Працює дуже тихо, класний. Клімат справний, нагрузка пішла. Все вмикається, підігріви сидінь, магнітолка.
Жнива як ніколи.
Склопідіймачі обидва справні, ми це завжди перевіряємо. Підкапотний простір в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось. Жодна деталь кузова, оптика вся рідна, рамка рідна, є відмітки про обслуговування, сервісна історія, коли мінявся ремінь. Всі ущільнювачі на місці, весь поролон, резинки, все на місці. Ніяких зауважень під підкапотному простору немає. Двигун не димить, не троїть, не сапунить. Класний двигун, народний. У нас більшість двигунів з 1.6 MPI, які ми привозимо, так як двигун простий в експлуатації, легко ставиться газ. Народніший, простий, класний двигун. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Зараз на відео автомобіль заведений. Я думаю, ви навіть не чуєте, як працює тихенько цей двигун. Всьому тому вина, що автомобіль був у власників вдома, обслужений, перевірений німцями, перевірений нами, а обслуговувався і в сім'ї старшого покоління німецької було. Нагадаю, що вони мали старші люди, німець дуже великого зросту був. Два автомобіля. Цей вирішили продати, бо майже ним не користувалися останнім часом. Автомобіль має рідний окрас, рідне лобове скло, всі захисні плівки, приємну комплектацію, є фаркопчик, є парктронічки. Якщо вам сподобався дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, у нас є ця послуга, так як всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Послуга діє по всій Україні, цією послугою більшість з вас вже скористалися і зараз багато людей користуються по певним причинам доставкою під дім. Дуже зручно, швидко, з нами надійно. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової, до нас на площадку свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. У нас дуже смачна кава.
Познайомитись особисто. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації в дуже гарному кольорі, в приємному естетичному стані. Тому не зволікайте, не прогавте даний варіант, на нього буде дуже приємна ціна. Телефонуйте, до зустрічі з новими оглядами.